Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. І сьогодні в нас одна з рубрик, яка називається «Експеримент». В кадрі ви бачите чудовий процесор Ryzen 7. Конкретно цей екземпляр це в нас 295, тобто Ryzen 7 5800H, значить, ми поговоримо про процесори. Якщо по темі Intel є дуже багато питань, але основні моменти розкриті, тобто, скажімо, 11300 можна замінити на 11400 чи щось подібне. Flash Image Tool, зрозуміло, як працювати з BootGuard, то по темі Ryzen є дуже багато питань, які навіть іноді задають під відео, причому відео по Ryzen доволі мало. На форумах тем багато, відповідей знову ж таки мало. Тому один з експериментів, які постійно ставляться в сервісному центрі, я вирішив поставити і продемонструвати вам, щоб ви володіли цими знаннями, можливо, майстрам вони допоможуть в ремонті, можливо, комусь з клієнтів вони підскажуть, що на що можна замінити у випадку ремонту з апгрейдом або даунгрейдом. На що варто почати? До мене на ремонт потрапив ноутбук Legion 5 Pro на процесорі Ryzen 7 5800H. Його кодова назва 100 6 0 295. От він перед вами зараз на екрані. Я думаю, по компаунду, особливо майстрам, буде зрозуміло, що це знятий чіп з Легіона. З чим він потрапив? З тим, що ноутбук стартує, починає працювати підсвітки клавіатури і так далі, але відсутнє зображення. З чим я стикнувся? Давайте я вам покажу зразу фрагмент відеодіагностики, який я скидав замовнику, і по ходу діла буду пояснювати. Значить, поведінка в нас в ноутбука наступна. Якщо ми підключаємо живлення і відключаємо акумулятор силовий та батарейку BIOS, ми маємо автостарт і відсутня вичитка СПД. Власне кажучи, це я і повідомив клієнту, причому всі опори абсолютно в нормі. Всі напруги на платі піднімаються. Зараз я останні напруги продемонструю на відео, тобто 0,75, живлення ядра. Всі напруги в нас присутні, при цьому практично відсутня активність на флешці BIOS тільки при самому початку. Є генерація на часовому кварці, відсутня генерація на хабовому кварці, і апаратик отак циклічно перезапускається без вичитки СПД, без будь-яких вторинних, скажімо так, активностей, тобто веде себе як цеглинка. Знову ж таки повторюся, та як опори по всіх абсолютно лініях живлення, вже давним-давно в інтернеті гуляють карти виміру на конденсаторах на самому чіпі. Все я переміряв, питань ніяких немає, та як опори всі в нормі. Відповідно, підозра пала на несправність комбінованого процесора Ryzen 7 5800H. А та як апарат доволі таки непоганої комплектації, на борту 3070, Ryzen 7, відповідно, варто ремонтувати, незважаючи на те, що це Lenovo, незважаючи на те, що це компаунд. Проте, чесно вам сказати, як часто і багато з вас запитують в листах, в переписці, а от скільки буде ремонт, а точно в тому проблема, а не точно. От даний випадок якраз був для мене Таким, коли я не міг 100% сказати замовнику, що так, справа в комбайні. Тобто в мене були певні підозри, заміри я якісь провів, поведінка перенесена на аналогічні апарати, які вже раніше ремонтував, але 100% можна було сказати, тільки замінивши. Знову ж таки, Lenovo, знову ж таки, Compound, знову ж таки, не дешевий процесор, якого ще й немає в наявності. І тому якось потрібно було викручуватися з ситуації. І тут варто додати, що нижче покоління 2000, 3000, там процесори Ryzen не розділялися на U і H. Фактично, так, були ноутбуки, в яких U процесори, були ноутбуки, в яких H процесори. При цьому маркування на самому чіпі було те ж саме, і фактично вибірка чи споживання тільки відрізнялося прошивкою біоса, можна так сказати. А от починаючи з 4000 покоління, ми отримали різне маркування процесорів для серії U і для серії H. В зв'язку з цим на технічних форумах є присутні декілька тем відносно того, чи заміняються H процесори на U, чи не заміняються. І однозначної відповіді ніхто дати не може. Одні люди пишуть, що не заведеться, до прикладу, заміна процесора U на H, інші люди пишуть, що заведеться, але не буде працювати інтегрована графіка, треті люди пишуть, що не буде працювати дискретна графіка. Загалом однозначної відповіді немає. У мене в наявності є тестовий процесор Ryzen 5 5600U. Відповідно, замість 5800 5600 теоретично повинен сісти на плату і повинен завестися. І в результаті ми отримаємо відповіді про те, що пишуть на форумах, що запитують на форумах. По крайній мірі, ті теми, які я переглянув, однозначної відповіді, чи можлива заміна U на H чи H на U, я не отримав. Значить, відштовхувався я від наступної логіки. Перше, в мене був процесор U-серії тестовий. Друге, мені потрібно було зробити діагностику для клієнта. І третє, і що саме основне, якщо ми поглянемо Ryzen 5 5600U, який в мене є в наявності як тестовий з маркуванням 287 в кінці, сокет BGA 1140 на 5 5600U, на 7 5800H, сокет той самий BGA 1140 FP6. І що мене підкупило ще спробувати от таку провести заміну, CPU ID в цих процесорів однаковий. A50F00. І в 5600 аналогічно A50F00. Я так сів, подумав, ну а чому б і ні, попробую. В будь-якому випадку мені проц потрібно міняти, тобто для того, щоб закінчити діагностику, та як ноут не дешевий, клієнт хоче його робити, мені потрібно проц міняти. Якщо в мене тут і вже є на руках 5600, чому б не попробувати поставити на плату, заодно дати відповіді собі, а можливо і глядачам. Ну і зразу ж вам хочу ще повідати також при ремонтах з даунгрейдом чи з апгрейдом, на прикладі от тої самої 5000 лінійки, AMD тут таке начудили, що за голову берешся, коли це все розмотуєш. Що я маю на увазі? От, скажімо, 5600 і 5800 вони базовані на ядрі Cezanne. 5500, в свою чергу, вже базований на ядрі Lucene.
5825 базований на ядрі Парсела. Здавалось би, 5600, 5800, 5500, 5825, тобто 5000 вся лінійка, а три різних процесора і три різних ядра в базі. Одним словом, мною було прийнято рішення зняти з плати рідний процесор і посадити туди 5600U. Для того, щоб перевірити свою теорію, посадив я сюди цей тестовий умовно робочий проц. Зразу автостарт і зразу є вичитка СПД. Ну що можна сказати? 57 до 60 Вт значення по ЦПУ VDD для Ryzen. Як для Юшки це значення якісь захмарні. Тобто можна вже говорити за те, що в біосі багато чого сховано, прошито і налаштовано. І знову ж таки, моя повага до системи охолодження Легіонів 76 градусів, хоча посаджена система охолодження на тестову термопасту. В якості тестової термопасти я використовую Фехонду 8,5. От, тим не менш, вона навіть з цим завданням справляється. Звичайно, ефект pump-out ніхто не відміняв, але суть як тестова цілком собі гідна. При цьому так, ви ж не бачите суті, а може і бачите 3070 на борту. Окей, давайте зупинимо Аїду і подивимося, що ми маємо. Отож, перед вами унікальний, можливо, єдиний в своєму роді Lenovo Legion 5 Pro на процесорі U серії. Тобто заміна повноцінна, заміна відбулася, завелася інтегрована графіка, завелася дискретна графіка, цілком повноцінно бачиться процесор, він буститься, працює з двома модулями пам'яті. Давайте повернемося ще й в властивості і маємо AMD Ryzen 5 5600U. Тобто все, як замовляли, замість 5800H на борту 5600U, причому без жодної модифікації BIOS, pin-to-pin. Зняв старий процесор, поставив новий процесор, ну тестовий, умовно, скажімо так, новий. Поставив новий процесор, все завелося, все працює. І ще одне, що я хочу запропонувати. Давайте спробуємо перезавантажитися, зайти в BIOS і перейти на виключно дискретну графіку. Чи буде працювати воно в такому режимі? Я ці експерименти вже ставив, але, як то кажеться, в реальному часі показати вам, змалювати, щоб ви розуміли, орієнтувалися, на що вам очікувати при подібній заміні. Можливо, на якійсь іншій платформі воно поведе себе інакше. Я тут стверджувати не буду. Я декілька експериментів для себе ставив. Відповідно, працюючи в сервісі, маючи роботу з свіжими апаратами, завжди мусиш ставити певні експерименти, щоб розуміти, що сказати клієнту, змалювати якусь ситуацію. Тому що різні ситуації в нас взагалі бувають. Бувають в незрозумілому стані. О, чудово.
Install System Update. За що я люблю Windows 10, Windows 11. Тебе не запитує, хочеш ти обновити BIOS, не хочеш ти обновити BIOS, воно собі обновляє, і на тому крапка. Так от, при роботі з подібними апаратами, свіжими апаратами, дуже мало інформації, в тому числі і на форумах, і доводиться ставити от такого типу експерименти, доводиться працювати з цими апаратами на свій страх і ризик, навіть розуміючи, що може щось піти не так, можна клієнту в майбутньому компенсувати, відкупити той апарат, тому що в тебе на руках він допомер. У мене, в принципі, ситуації такі були. Але якщо цього не робити, то, власне кажучи, залишиться друге, третє, четверте, п'яте, шосте покоління міняти процесори, міняти термопасту, замінювати оперативну пам'ять і доставляти SSD, і більше нічого. Тому ті, хто стукається до мене з початківців, знають, що документацію, так, в більшості я можу поділитися, якщо вона в мене є, якщо десь в базі збережена. Якусь рекомендацію дати, так, але коли мені кажуть, та от чарджер BQ24780, по якому є абсолютно все на форумах, все розписано, все абсолютно розглянуто, як воно повинно працювати, на яких ногах, і пишуть, а в мене от тут на ACD 3,5 вольта, а він буде при цьому запускатися чи ні? Та Карл, елементарно відкрий даташит, подивися і почитай. Ну, тобто це такі питання базові, які можна знайти в документації на мікросхему, на чіп. Не потрібно для цього задавати, тим більше в особисті, навіть не на форумі. Окей. Відкрити достатньо будь-який форум, де є в людини питання з таким чарджером, і поглянути, от які номінальні напруги. Але, знову ж таки, як один з підписників, без образ, але це вже так цікаво набирає такі оберти. Один з підписників пише, я кажу, а ви візьміть і поставте от експеримент. Зробіть так, зробіть так і зробіть так. Я знаю, чому я це кажу, бо я ці експерименти в свій час ставив для розуміння, як поводить себе апарат. А людина мені відписує, знаєте, що я лінивий. Ну окей, ну а з чого ви взяли, що я не буду лінивий з вами ділитися своїми знаннями, на які я витрачаю час, тобто сидячи в сервісі по вечорах, ставлячи от подібні експерименти, те, що я хочу показати, якщо є якісь такі цікаві теми, які не розкриті на форумах, я їх покажу в відео, розкрию в відео. А те, що можна дізнатися і вичитати, витративши буквально хвилин 10-15 для пошуку в Гуглі, сорян, ну, навіть немає бажання от цим ділитися і про це говорити. Ну що ж, дискретно так само в нас повноцінно бачиться RTX 3070. У нас той же Ryzen 5 5600U. Давайте ще відкриємо GPU-Z.
Для того, щоб подивитися, що воно повноцінно бачиться. Одним словом, ноутбук в мене абсолютно коректно працює по всіх пристроях периферійних, по всіх портах. Заміна абсолютно повноцінна. Дискрета так само абсолютно повноцінно бачиться і працює, тому на подібних платформах не бачу жодних перешкод для того, щоб міняти H на U процесори, причому по потужності не можете зрівняти, знову ж таки, частоти робочі і споживання на аналогічні апарати. Ці тести є в інтернеті, але не бачу ніяких перешкод у випадку, коли є в наявності U-шний процесор, клієнт не хоче чекати, хоче тут вже ремонт, поставити його замість процесора H. В принципі, це все, що я вам хотів сказати. Будьте здорові та бережіть себе.